Що дітки вміють, коли їм 2 місяці?
Ти так мені говорила?
Що вони вже роблять?
Ти так красиво говорила, так?
Вони часто посміхаються, вони більш координовано рухаються, вони можуть дістати до ротика,
Ти така красуня? Ти в нас така чемна, така силачка.
можуть міцно тримати пальчик вже міцніше.
Ти така в нас силачка, така красуня наша.
Починають агукати, більш концентровано і фокусований зір,
Так? Ти така в мене гарна дівчинка. Авеліночка така?
може слідкувати за обличчям, за
Ага.
іграшкою. Щоб розвивати слух, ми можемо ніжно і лагідно говорити з нашими дітками.
Моя така красива.
Зазвичай вони дивляться нам в очі або посміхаються.
Я така кіточка. Ти така в мене є.
Коли ми говоримо, у них розвивається слух і вони можуть реагувати на наше обличчя.
Ти така чемна розумна. Ти гарненька.
Ми можемо показувати їм яскраві іграшки, різні брязкальця і розвивати їхні очі і концентрацію на предметі.
Ах, ти моя така кіт.
Ми можемо вкладати різні предмети або пальці в їхні руки, щоб вони тренували свій правильний захват, коли великий палець напроти інших чотирьох.
Ах, ти моя така кіт. Ти така кіточка.
Можна зробити їм відразу таку маленьку гімнастичну зарядку, порухати їхніми ручками, ножками. Можна робити їм легенький масажик всього тіла, починаючи від пальців ніг, а кінчаючи пальцями рук.
Ти така
Також можна грати з ними хованками, відкривати, закривати обличчя і дивитися на їх реакцію. Можемо бачити ознаки сну, коли дитинка тре очі, коли вже видно, що вона трохи сонна, ми можемо вкладати її спати, викладати її на животик, для того, щоб вона тренувала м'язи спини, тримання голови.
Можемо грати в хованки і закривати і відкривати своє обличчя.
Також можна використовувати такі колові рухи, півколові, чотирьох кінцівок в бік один і в другий бік, для того, щоб розвивати їм бічні м'язи живота, для швидшого навчання їх повертатися.
Вже можна буде побачити, як вони труть очки, як позіхають і показують знаки, що вони вже хочуть спадки.
Вже можуть довше пасти конів, як в народі кажеться, тримати голівку. Як дитинка